У таких зернорукавах зберігають частину зібраного врожаю кукурудзи у сільгосппідприємстві села Зелений Гай Кропивницького району.
Тут зберігається більше трьох тисяч тонн кукурудзи, уже сухої, готової до реалізації.
Понад двадцять тисяч тонн кукурудзи зібрали цьогоріч з трьох тисяч гектарів. Торік вдвічі менше, каже керівник підприємства.
Торік, ви знаєте, соромно <laughs> говорити, тому що у нас врожайність була від п'ятдесяти шести до шістдесяти центнер і доходила, я маю на увазі, це саме вища врожайність була. І були поля і зони, де ми отримали по тоні, тобто по десять центнер. В минулому році ми по кукурудзі практично отримали збитки. В цьому році у нас врожайність по цьому господарству склала сто чотирнадцять центнер, але були площі по сто двадцять, по сто двадцять п'ять.
На врожайність, вважає, вплинули такі фактори.
Технологія, тобто хороші, перспективні, високоврожайні гібриди, використання добрив, науково обґрунтовано використання. На сьогоднішній день вже ну, є системи, ми з ними працюємо з космоса, вже видно навіть на одному полі, де, куди, скільки треба давати і яких добрив давати, що рослині не вистачає і так далі. Це все моніториться і подається.
Нині вартість тонни кукурудзи від семи з половиною до восьми тисяч гривень. Порівняно з минулим роком ціна зросла на тридцять відсотків.
Техніка виросла в ціні, запчастини виросли в ціні. Варто сказати, Г С М. Ми Г С М купляли раніше, придбавали по дванадцять, по тринадцять, по п'ятнадцять тисяч за тонну. Зараз до двадцяти семи, до двадцяти восьми тисяч за тонну пального ми платимо. Тобто в два рази.
Цьогоріч кукурудзу в області вирощували чотири тисячі господарств, розповідає начальник відділу обласного департаменту агропромислового розвитку.
Ми отримаємо більше двох мільйонів тонн при урожайності п'ятдесят сім і три десятих центнера з гектара. Це і внесення достатньої кількості мінеральних добрив, і погодні умови, і не виключаємо і людський фактор. Тобто всі доклали зусиль для того, щоб отримати достатній урожай. Найбільша площа в двадцятому році була триста дев'яносто чотири тисячі гектарів. І, на жаль, наші господарства не змогли отримати валовий збір, такий як в цьому році. Ну, практично на мільйон менше. Кукурудза, звичайно, у нас є як культура, яка експортоорієнтована. Вона у нас йде в цілому вся на експорт.
Переробка дуже мало займає.
Торік Україна експортувала понад п'ятдесят один мільйон тонн зернових, що принесло дев'ять мільярдів чотириста мільйонів доларів США виручки. За обсягами експорту Україна поступилася лише США. Продаж сільськогосподарської продукції складає сорок відсотків усієї виручки від експорту.
Для продажу за
Такі дані називає економічний аналітик Всеволод Степанюк.
Кукурудза є основною технічною культурою там, для виробництва різних масел, для корма, для тих же, ну, для худоби і так далі. Але ми бачимо, що з іншого боку збільшення вирощування технічних культур у нас супроводжується зменшенням, ну, зменшенням виробництва того ж м'яса, молока, тобто зменшенням поголів'я худоби і так далі. Тобто виробництво технічних культур, воно ніяк не впливає на добробут громадян. Можливо, трошки підтримує курс гривні до долара, бо продається за валюту. По-перше, Україні ніхто не дозволить це змінити, поки вона не почне проводити самостійну політику. Тому що ми взяли зобов'язання і ми не можемо регулювати ці питання всередині країни. Тобто це наші міжнародні зобов'язання, це зобов'язання по В Т О, по Всесвітній торговій організації, це зобов'язання перед Євросоюзом згідно договору асоціації. Тобто ми не можемо, тобто єдин, єдиний шлях встановлення якби регулювання цих речей це, це тарифне регулювання, тобто це митна, ну, митні збори.
Керівник підприємства із села Зелений Гай планує продати всю зібрану кукурудзу. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.